Сорт півонії Drolla. Придбаний у 2022 року в розпліднику Міхаела Міллі. До речі, це сорт, який саме він вивів. І ще він жодного разу не викопувався, не ділився. В цьому році він має 10 стебел з бутонами. Минулого року, 24-го, було 3 стебла, але квітування я не встигла зняти на відео, тому що була не вдома. А в цьому році, надіюсь, побачу цей сорт в усій красі. Значить, поруч я поставила лінійку метрову, і ви бачите, що цей сорт досить потужний. Він має висоту десь до 1 метра. Я думаю, що окремі стебла не дотягують там 5-7 сантиметрів, навіть оте одне стебло майже таке, як метр. І досить широкий цей кущ, розлогий. Я думаю, що він вимагатиме опори, тому що квіти в цього сорту в перший рік я обривала, тому не бачила. Але по фотографіях, по відео я бачу, що вони махрові або напівмахрові, тому потрібно, мабуть, підв'язувати, так як кущ досить розлогий, у нас вітри. І щоб повністю він показав свою красу, обов'язково треба опору. Гарне, здорове, зелене листя має цей кущ і широке. На стеблі бічних пуп'янків немає. От, я їх і не обривала, тому що їх не було. І ось зверніть увагу, які цікаві в нього пуп'янки. Такі видовжені догори і звужені. І обрамлені ось трьома листочками. І всередині ось ці маленькі листочки, нібито ось ці маленькі листочечки, ніби підтримують сам пуп'яночок. Ось подивіться, пуп'янок, який вже розгортає свої чашолисточки і буде невдовзі квітувати. Ось також один із бутончиків, але він більш круглий, а деякі видовжені трошки догори. Отже, сорт півонії Drolla.